Море, пісок, човник йде в захід сонця. Чи побачу я таку красу перед смертю? Чи подує ще вітер у мої вітрила? Цінуєш життя, коли воно вже майже сплило. Лежиш, і зморшки все твоє тіло покрили. Хтось забрав молоді твої крила. А ще хтось в бою рану смертельну наніс. Уявляю, як це додому хтось сумну звістку приніс. А я обіцяв, що скоро приїду. Обіцяв, будем жити як дружня, вільна родина. Ніхто з нас не знає, коли його вогник погасне. Коли ми не зможемо вже нічого змінити. Тож жийте і радійте, поки вітер в вітрилах, поки молодість носить на крилах. Коханих і близьких завжди з любов'ю згадайте. Живіть так, щоб на смертнім одрі не жаліти, як проживали ви кожну свою годину на світі.